Персик лежить, вмивається. Виходили з ним на балкон, але у нас сьогодні прохолодно, так. То він вітерець продував, йому не подобається, коли вітер дує. Говорить, все, заносьте мене назад. Хватить мені ваших провітрювань. Мені і в квартирі добре. Да, Персюнь? Хіба коти не прекрасні створіння? От. Не знаю жодного кота, який би був непрекрасний. А ще для кожного власника власний кіт самий найкращий. Да? Ти самий кращий? Лежить, вмивається. Горобець тут був на кріслі, він його скинув. Казав, іди собі політай. Персюня, ну і що за інтимні процедури? Ну, я про тебе розповідаю, який ти прекрасний, а ти починається <laughs> інтимний туалет. Чи ти мене так посилаєш кудись далеко і надовго? Бачу, лапу дав. Краще лапу помий свою. Вимивається. Да-да, вимивайся, вимивайся. Думаю, чи ти прийшов? Лежав собі тихенько, спокійно було. Прийшов своїм друшляком. Вилизується. Даємо йому шерстевідну пасту. На всякий випадок, бо він у нас вважається довгошерстним котиком. Да? Шерсть м'ягенька. Ну, не сильно, щоб так довго. Ну, хвіст пушистий. Персик, ти собі бока вже залежав. Раніше ж малим був, то ганяв на постой. А зараз вже так мало грається, вже кидаєш йому іграшку. Він так вже вальяжно проходиться, бере її в зуби, може принести, може віднести. І вранці спить, поки ми не встанемо. Будильник чує, вже такий мур. Все, підйом, підйом. Вставайте, годуйте, гладьте. Насамперед, це встає, я встаю з ліжка, він такий йде поперед мене і лягає все. Живота виставляє, викручується, типа давай. Гладь мене, гладь.
Да, Персюнь? А раніше так не любив, щоб його гладили. Взагалі. Щоб його навіть на руки брали. Ну і зараз не любить, щоб його на руках тримали. Ну, хоч дається гладити. Вранці навіть вимагає. Так лягає перед ногами і говорить: "Мур". Да, Персюнчик? <laughs> Каже, не заважай. Передавай вітанечко підписникам. Каже, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім добра, щастя. І щоб були всі здорові, щасливі та багаті.